Ви готові до новин з боліт? Бо ми вже тут. Погнали! Росіяни проти еволюції. Російська рулетка версія для йолопів. Та батьківські збори, які закінчилися бійкою. Це Росія, там і не таке побачиш. Все, що вам треба знати про росіян у наступній новині. Коротше кажучи, на болотяних угіддях провели цікаве опитування. Як вони вважають, звідки пішло людство? Так от, тридцять відсотків росіян впевнені, що теорія Дарвіна – це повна туфта. Проти еволюції виступили в основному росіяни старше шістдесяти років і ті, чиї погляди не співпадають зі здоровим глуздом. Та на захист росіян скажемо, що не все так погано, як здається. Тих, хто вважає, що людей створили інопланетяни, всього три відсотки. Так, ми знаємо, що це тисячі і тисячі людей, але тим не менш. Та тепер, принаймні, у нас не виникає питань, чому вони живуть саме ось, ну, ну ось так. Я знімаю відео про те, як ми застрягли у ліфті. Надіюся, ми звідси виберемося. Якщо ні, то ви знайдете це відео на моєму телефоні. Воно буде останнім. Воно буде передостаннім. Це останнє. Зараз ми дзвонили оператору і нам сказали, що майстер застряг у сусідньому ліфті. Ні, ну це просто відвал всього, я вважаю. Чіп і Дейл з перепою спішать на допомогу. Нагадуємо, тридцять відсотків росіян впевнені, що теорія Дарвіна – це неправда. три відсотки росіян впевнені, що людей створили інопланетяни. Тим часом самі росіяни.
Nice.
Це був один з різновидів російської рулетки, тільки без револьверів. Замість цього вони просто ловили своїми головами цеглину. Добре, хоча б каски додумалися одягнути. Давайте ще раз подивимося.
Yeah, boy.
Ну просто мед для очей. Браво! Росіяни кажуть, еволюції не існує. У той же час росіяни, які вигадали ось цей туалет в одному з генделиків у Чебоксарах. Узріть!
Хоч раз хто-небудь таке бачив? Ось так сидиш на туалеті і не видно тебе. Клас! Ось так сидиш, можна з сусідами поговорити, привітати.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Нелюбі і недорогі росіяни. Якщо еволюція обійшла вас стороною, це ще не означає, що її не існує. Хоча я вам скажу, коли бачиш подібні відео, які знімають самі ж росіяни, здається, що стороною їх обійшла не тільки еволюція.
Так, дивись, це оленятко.
Яке оленятко, це собака Настя.
Отож, на порядку денному, що ж це було? Сарна, оленятко чи собака Настя? Ми гадаємо, що це все ж таки була лисиця. Але розумові потуги росіян так чи інакше не можуть не вражати. Чого у них на тих поштах тільки не відбувається? Он, наприклад, росіянин загубився у відділенні і не знав, як з нього вийти. Загубитися у п'яти квадратних метрах – це сильно. Але все ж таки з четвертого разу, і то після того, як йому дали підказку працівники, вихід з відділення нарешті було знайдено. Ура! Ну і наостанок, у Красноярську на батьківських зборах з приводу бійки учнів у школі побилися їхні батьки. Яблунька від яблуні, як то кажуть, а ви кажете, еволюція. Росіяни – це вже наступна сходинка, нам цих людей вже не осягнути ніколи. А це були новини з боліт.